Привіт, глядачі каналу МОТОСТОР. Ось і настав той довгоочікуваний день, коли мережа магазинів МОТОСТОР абсолютно прозоро, абсолютно чесно зробить для вас унікальний розіграш. Що для цього потрібно? Перше, підписатись на YouTube канал МОТОСТОР. Друге, натисніть на дзвоник, щоб він став сірим, тому що у багатьох він жовтий, щоб ви отримували інформування про вихід нових відео. Третє, зробіть репост саме цього відео. Зробіть репост собі у соціальну групу Facebook, наприклад, якщо ви користуєтесь, у Twitter, хто користується. Зробіть репости у Viber групи, у Telegram групи. Головне, щоб найбільше людей його побачило і ви зробили репост. Це важливо. Тепер далі. Напишіть коментар, саме чому ви маєте виграти подарунок від мережі магазинів МОТОСТОР. Ну, а сам подарунок і про сам подарунок я розповім трошки пізніше. Але ще зупинюсь на хвилинку і скажу, що розіграш буде проводитись тоді, коли на каналі МОТОСТОР буде 20 тисяч підписників. Зараз на каналі 11 тисяч підписників, і я ось демонструю вам станом на день виходу цього відео. А нам потрібно 20 тисяч живих підписників. Тому, як тільки буде 20 тисяч підписників, ми розіграємо один цікавий подарунок. Про подарунок розповім пізніше. Ну а я порівняю для вас два трактора, які постійно б'ються між собою за клієнта. Це Шифенг 240 без ніяких блокувань в самій стандартній комплектації. Та Сінтай 240. Я перед цим знімав повноцінні огляди, тому це відео буде більш коротке. І якщо цікавить огляд детальний трактора, то я рекомендую вам все ж таки перейти на відео, які попередні, і подивитись детально. А в цьому огляді я хочу продемонструвати вам відмінності. Трактор Сінтай має регульовану передню колію і має набагато вищий кліренс, ніж у трактора Шифенг 240. Бачите, трактор Шифенг має нерегульовану колію, має менший кліренс, але при цьому трактор Шифенг має, я думаю, все ж таки важчий оцю брус противагу, ніж комплект противаг, який дає Сінтай. Далі, трактор Шифенг 240 має одноциліндровий двигун з ремінною передачею на коробку перемикання швидкостей. Ось маховик, ремені. Хто не знає, ось тут ремені під низом, і уходять вони на коробку.
Трактор Xingtai 240 має пряму передачу через класичну корзину та диск зчеплення і двигун 3 циліндра. В цьому тракторі YD 385, тобто 24 коника, але на трьох циліндрах. Коробка перемикання швидкостей. Тут три передачі вперед, одна передача заднього ходу. Але це повноцінна тракторна коробка. І цей трактор в будь-якому випадку йде з блокуванням міжколісного диференціалу. Важіль є окремий. Трактор Шифенг 240 має коробку 3+1. Бачите, важіль, така кочерга, як я кажу, він зміщений праворуч, є окремий важіль повишених, понижених, але якщо у трактора Xingtai 240 ви маєте повноцінну повишену, понижену і повноцінні фіксовані передачі, то у Шифенга задньої передачі повишеної чи пониженої немає. Там в будь-якому випадку якесь середнє значення. Насос гідравлічний у Шифенга на коробці перемикання швидкостей, у Сінтая безпосередньо на кермі. Тобто коробку порівняли, мости. Ой, цікаво, а що ж це тут зачіплено на цьому тракторі? Як здогадаєтесь, це і є головний приз, який я планую розіграти на YouTube-каналі МОТОСТОР. Але поговоримо все ж таки про навіску. Триточкова навіска Сінтая виглядає ось так. І так виглядає задній міст, гальмівні барабани, буксирувальний гак і вал відбору потужності 540 обертів на хвилину фіксованих, і він є незалежний. Переходжу до трактора Шифенг 240. Ось так виглядає триточкова навіска. Лиття самого моста більше, барабани трошки, ви бачите, масивніші. Вал відбору потужності, ви вже знаєте, що він має швидкість від 540 до 720, він не фіксується, повністю залежить від коробки. Ну а триточкова навіска виглядає ось так. Я візуально вам продемонстрував два трактори. Але ще варто запустити два двигуна і заміряти маневреність, коротко маневреність цих тракторів. Для цього класично я візьму кріплення долота і візьму рулетку, і просто з оцього положення, що є, я просто розвернуся на цих двох тракторах, для того, щоб також було цікаво порівняти ці два трактори. Ну і звісно, ми побачимо маневреність цих тракторів. Ну і в кінці я розповім, що і як, коли ми все-таки розіграємо наш подарунок. І це приз, я думаю, цінний для багатьох. Це плуг 2х20 в червоному кольорі, аналог польського, ті, хто називає плуг Virax 2х20. Він підходить якраз для саме цих двох тракторів. Більші вони взагалі не тягнуть і не рекомендую тягати. Але зараз перейдемо все ж таки до випробування маневреності. Це буде цікаво. Взяв долота, кинув під колесо, під заднє ліве колесо, тому що розвертатись будемо ліворуч. Взяв нашу вже відому рулетку, сідаю за трактор Все достатньо просто. Єдине, що, звісно, в Сінтая не зовсім зручна посадка. Мені це не подобається, але в цілому, коли ти сів, то все вже добре. Дивіться. Витискаю щеплення, завожу трактор. Працює рівно. На коробці одразу вибираємо понижений ряд, перевіряємо. Далі вмикаємо першу. Не вмикнув понижений. Є перша. Тепер далі. Колеса. Немає гідропідсилювача. Викручую на максимум. Все викручено. Погнали. Цікаво, чи вистачить вивороту, тому що стояв достатньо близько. Так, вистачило. Дивіться, я стою рівно вже, ось абсолютно. Вирівняв, заглушив. Вимикаю запалення. І ви просто подивіться, наскільки близько до трактора. Але зараз злізу з трактора і зніму заміри. Рулетку виставив, долото як і лежало, так і лежить. Дивіться, під самим колесом рулетка. Відходжу по ній, і ми маємо показник маневреності, вже відомий для вас, 3,60. Ну, хай буде 3,60. Тобто невеличкий ось такий тракторець, без гідропідсилювача, з стандартними налаштуваннями руля. Тобто ніхто там нічого не крутив. Так як він приходить з заводу, зібрали, погнали. 3,60. Беру долото і кладу його під колесо максимально близько. Трактор Шифенг чекає, але я вже розумію, що Шифенгу не вистачить трошки місця для замірів потім, тому саме цей трактор я просто переїду назад, щоб він не заважав. Сідаю за Шифенг 240, понижений, повишений ряд стоїть, сідаю за трактор. Ви вже знаєте, як він запускається. Тобто беремо ручний газ на більше, запалення. Рівно. Тепер, відносно коробки. Не знаю, як це знімати, але виглядає це ось так. Ось вам перша передача, навіть ногу прибираю. Є. Бачите, вмикнув першу. Кермо на максимум. Одною рукою незручно. Ось максимум.
Я думаю, розвернули, так? І щоб бути чесно, натискаю гальма, глушу трактор, вимикаю запалення, лишаю його на передачі, він заглушився, тобто він стоїть. Бачите, як їхав, так і лишив його, йду за рулеткою. Отож, конструкція готова, навіть не підходжу до шифенга, одразу йду до долота, і ми бачимо показник 3,82, 3,84. Ну, хай буде 3,80. Отож, кожен з вас подивився це відео саме до цього моменту, порівняв ці два тракторці між собою і може зробити висновки для себе. Хтось обере Шифенг 240, хтось обере трициліндровий Сінтай. І кожний буде правий, тому що саме ви витрачаєте свої гроші і саме ви вирішуєте, що для вас важливо. Для мене найголовніше, щоб ви отримували достовірну інформацію. І для мене найголовніше, щоб та інформація, яку ви отримали, була чесною, і ви бачили і розуміли, за що ви заплатили гроші. І коли ви писали будь-який коментар в соціальних мережах, десь знімали відео на Ютубі, як роблять деякі блогери, щоб ви пояснювали своїй аудиторії якісь реальні переваги та недоліки. І ці переваги і недоліки не були такими, що краще взяти Шифенг 240, ніж якийсь повнопривідний трициліндровий трактор. Або той, хто бере Шифенг 240, то розуміє всі його недоліки. А той, хто бере Сінтай 240, платить за певні переваги та недоліки, які є саме в цьому тракторі. Ви подивились це відео і тепер переходимо до конкурсу. Що потрібно зробити? Саме ось цей плуг. Ось так він виглядає. Єдине, що в розібраному, звісно, вигляді. Ніхто його так зібраним вести не буде. Може виграти кожен з вас. Що потрібно? Нагадую ще раз. Підписатись на канал, поставити дзвоник, написати коментар під цим відео, чому саме ви маєте виграти цей плуг. Зробити репост, а бажано декілька по всім соціальним мережам, по всім месенджерам, де ви приймаєте участь, щоб якомога більше людей побачило. І як тільки ми назбираємо 20 тисяч підписників з цього моменту, тобто від цього дня моменту виходу, то після того, як ми досягнемо 20 тисяч, почекаємо один тиждень, я зроблю окремо відео про те, що 20 тисяч на каналі вже є, і безпосередньо в коментарях під цим відео проведемо розіграш. Розіграш буде проводити система автоматично, і тобто хтось, хто виконав умови підписки, написання коментарю, підписки на канал, репостів у соціальній мережі, виграє цей плуг.
Доставка плуга може бути delivery або новою поштою. За доставку плуга платите 100%, переможець платить. За плуг ви маєте заплатити 1 гривню, тому що ми маємо відправити вам його наложкою. Такі умови законодавства в Україні. Тому залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте це відео. А кому цікаво взагалі відеогляди від мережі магазинів Мотостор, то підписуйтесь на канал і слідкуйте за виходами нових відео і перегляньте попередні. Вже навіть заговорююсь. Тому з вас лайк, підписка, коментар і купуйте техніку в мережі магазинів Мотостор. Все, до зустрічі в наступних відеооглядах.